Такий період, що не до святкування.
Ми кожен день закохані, мені здається, що один день для цього відводити, ну це так.
Ну,
Можна маленькі дарити подарунки один одному, бо я думаю, йому було би там, хто дійсно хто воює, настоящому воїну, хто в окопі, йому було би приємно отримати хоча б смс-ку, що я тебе люблю, ти мій рідний, а також їй тут, що, ну, від нього, що я живий, здоровий, я, вас, я, я, там, я тебе кохаю. Маленькі привітання, там смс або квіти, було би непогано.
Недоречно. Якщо говорити про святкування в ресторані, там, то ні. Якщо навіть святкувати, то святкувати так, щоб менше хтось це знав, і менше хто бачив. Можна ж відсвяткувати вдома, з чоловіком сісти повечеряти і все, але не помпезно, щоб це було на, на, на всю Україну.
Я вважаю, що День закоханих дуже доречний, тому що всі ми кохаємо, всі ми люди і потрібно кохати.
Я теж так вважаю, що потрібно святкувати як ніяк.
Ну, чисто сімейному, можливо, якісь маленькі подаруночки.
Доречно не буду. У мене нема другої половинки.
Якщо що, ми не закохані, думаємо, святкувати прям так сильно не будемо. А своєю подружоню, то, звісно, якось от святкуємо, попробуємо. Але в сімейному колі, тобто, ну, без всяких там лишніх заморочок.
Я буду святкувати, я, я маю кохану людину, і в мене є в планах, я вже подарунок зробила, валентинки, все своїми руками. Думаю, зараз це доречно, тому що, ну, це ж кохання.
Я не знаю, у кожного своя думка, вони тут розділяються, так що це не мені рішати.
Е, ні, я вважаю, що це недоречно.
Це недоречно зараз. Всі на війні, так що я думаю, що ми навряд ли будемо святкувати.
Зараз не до цього.
Зараз потрібно перемогти, а потім закохуватись і ще раз закохуватись і святкувати. Тому ми вважаємо, що це недоречно.
Це недоречно взагалі, тому що це не християнський праздник. Треба зараз молитися за Україну і молитися, щоб була перемога за нами.